Говорила тільки що із своєю подружкою, і знаєте, до чого прийшла? Вона мені каже, що ну, я ось виконала роботу, і я не задоволена результатом, тому що, ну, помилку деяку допустила. І чи повернеться цей клієнт чи ні, бо для мене це був результат не такий довершений, як мені хотілося б. Я кажу, ти знаєш, ти враховуй не тільки те, що це твій досвід, да, твого результату, а й те, що у клієнта є також свій досвід і інших фахівців. Якщо до тебе звернулися, то означає, що попередній досвід, чи його не було гарного, чи був якийсь не такий. Ось, тому не порівнюй свій досвід із досвідом клієнта, у нього може бути різна думка. Ось, і в мене, наприклад, була така ситуація, зараз я вам розкажу. І ситуація була така, що я також думала, що, ну, щось я зробила, ну, маловато, да? Щось я зробила не так. Думаю, можна було би більше, можна було краще. А для людини на той момент і того знання, яке я дала, було якраз те, що було треба. Ось. І я думала, що ні, людина, ну, більше не звернеться, не повернеться. Ні, я була знову не права, тому що людина знову повернулася, сказала, що далі, а як далі. І далі в нас вийшло зробити краще, результативніше, і результат дійсно був такий, що я сама думаю, ух ти, да? Ну, тобто не треба в себе не вірити і не треба не довіряти клієнту, тому що якщо до вас приходять, значить ви даєте те, що потрібно зараз людині. Ось. І ви потім ще можете здивуватися, який класний у вас разом продукт вийде. Вірте в себе і більше себе знаходьте того, що ви робите класно. Позитивно знаходьте в собі більше правильних, вірних, класних результатів, які ви досягли. Звісно, що треба увагу, ну, мати, бути уважним до того, де щось не вийшло, да, покращувати. Ось, але не довбіть себе, що ви щось зробили не так, тепер, ну, далі, далі піде мінус-мінус. Ні, це в вашій голові тільки може бути мінус, а в голові клієнта зовсім інше, тому що в нього є результат. Ви потім побачите це ось в сумісній роботі. І ви через те, що підете в цю довіру клієнта, да, що він вам довіряє, ви розкриєте свої якісь внутрішні додаткові резерви і створите ще кращий продукт, а не тоді, коли заблокуєте, та ні, я тут не можу, все, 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 типа я відмовляюся. Це може бути вашим ще й ресурсом, що ви розкриєте собі краще щось.